Десятки дронів на Москву. Росію атакували щонайменше триста тридцять сім українських безпілотників, з них дев'яносто один завітали в Московську область. У Міноборони Російської Федерації заявили, що атака нібито стала найбільшою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Небезпеку удару Б П Л А оголошували у Самарській області та в Татарстані. Дрони також збивали над Володимирською, Тульською, Калузькою та Рязанською областями. Згодом у відповідь на масовану атаку очільник комітету з оборони Російської Держдуми Андрій Картаполов пригрозив Україні ударами «Орєшніком». Мовляв, цитую, «рішення за верховним головнокомандувачем, але, думаю, буде не зайвим краще навіть не один». Схожу заяву про наймасованішу атаку на столицю Ерефії встиг висловити і мер Москви Сергій Собянін та губернатор Московської області Андрій Воробйов. Росіяни одразу ж почали поширювати відео пожежі в багатоповерхівках, на парковках та інших будівлях. Втім, місцева влада не повідомляє, що це наслідки збиття безпілотників російської П П О або ж дії РЕБ. Уламками дронів пошкоджена частина полотна у районі залізничної станції Домодєдово. Рух поїздів через залізничну станцію як у бік Москви, так і в область припинили. Водночас російське авіаційне агентство повідомило, що в аеропортах Внуково, Жуковський і Домодєдово ввели план «Килим», що передбачає тимчасову заборону на відправлення і приймання повітряних суден. Пізніше в Росавіації оголосили про обмеження і в Нижньоновгородському аеропорту Стригіно. Крім того, були повідомлення і про удар по нафтобазі в Орлі. Раніше росіяни скаржились на удари Б П Л А на Ен Пе Зе у Самарській області. Крім того, днями дрони атакували Киришнефтеосинтез у Ленінградській області. У мережі писали про ураження щонайменше одного з резервуарів підприємства. Максим Турчинський, телеканал ен те а.